Кладязь розуму держави. І не тільки держави, а світу. Це ж розповсюджується у бібліотеках ж не тільки наша українська література, російська, а міжнародна і наукова.
На вашу думку, чи витіснить електронна книга паперову?
Ні, ні в коїй мірі. Справа полягає в тому, що навіть якщо користуватися електронними носіями, враховуючи колосальне навантаження на очі, от я одна та людина, як, скажімо, одна з тих людей, один з тих людей, який працює з друкованим словом по 12-18 годин. Паперове книговидання – це ознака розвитку культури, цивілізаційності. Ну, візьму, наприклад, Сполучені Штати. Рівень, вони вже живуть в інформаційному суспільстві, але у них паперових книг видається від 7 до 10 на одного громадянина щороку.
Людина, яка працює з електронними версіями документами, не отримує всього того, що вона може отримати, працюючи саме з оригіналами, тому що там і сам дух документів, і це треба відчути і на дотик. Це наукова складова. А друга складова, вона і була, і залишиться, це безумовно дозвілля, тому що ну, жодна електронна книга не замінить друковану. Я і сам спробував переходити деякі книги читати через ноутбук, але все ж таки відчуття того, що відчуття книжки, відчуття сторінок і взагалі сприйняття того твору, воно зовсім різне, тому порівнювати не можна. Тому друкована книга, я думаю, вона і була, і буде, і, можливо, ми навіть скоро підійдемо до того, що відкриється друге дихання друкованих книг. Тому
На вашу думку, чи витіснить електронна книга паперову?
Ви знаєте, суспільство так швидко розвивається, що на сьогоднішній день, у 13-му році третього тисячоліття, я не можу сказати, витіснить, можливо, витіснить, але коли це станеться. Електронна книга, вона дещо іншого напрямку. Це, по-перше, електронні гаджети, вони для молоді. Люди старшого покоління, там навіть 40 років, якщо можна так сказати, вони не звикли до цього, їм треба привчатися. Але ж це достатньо велика кількість людей в нашій державі.
Чи витіснить електронна книга паперову?
Я думаю, що буде намагатися всілякими зусиллями це робити. І на певному етапі, я думаю, що значно посуне електронна книга паперову, але щодо повного витіснення, впевнений, що такого не буде.
Чи витіснить електронна книга паперову?
Не думаю. Річ у тім, що електронна книга надзвичайно тісно пов'язана з джерелом живлення. А за паперовою книгою, власне кажучи, тисячолітня історія. І паперова книга посіла в інтелектуальному світі таке місце, що інтернет її не витіснить. В усякому разі, я на це дуже сподіваюся, оскільки дуже люблю книги.
Сергію Володимировичу, як ви вважаєте, чи потрібно бібліотеці змінюватися на сучасному етапі розвитку суспільства?
За державної підтримки пріоритетної бібліотеки повинні разом з закладами освіти і культури розвиватися пріоритетно і навіть випереджаючи всі інші напрямки розвитку суспільства, народного господарства. Чому? Тому що успіх розвитку, соціально-економічного розвитку, навіть розвитку бізнесу залежить від того, наскільки сучасна ця бібліотека, наскільки вона укомплектована фахівцями, щоб ці фахівці висококваліфіковані були. По-друге, скажімо так, в високорозвинених країнах бібліотекар – це одна з найбільш оплачуваних, скажімо, найбільш дорогих спеціальностей в країні. Тому що будь-яка людина, від студента, школяра до вчителя, бізнесмена, інженера і так далі, і так далі, кожен в першу чергу має прийти в бібліотеку і безоплатно, тому що це бюджетне фінансування, і це правильно, тому що це питання про доступ до знань. Не буде доступу до знань, не буде прибутків в країні.
Андрію Федоровичу, які асоціації у вас виникають з бібліотекою?
Власне, перше знайомство з бібліотекою, з науковою бібліотекою Короленка відбулося, коли я став студентом історичного факультету. Тому, власне, саму бібліотеку я сприймаю як установу, перш за все, наукову. Тому що в наш час, знаю, що студенти менше користуються бібліотеками через розвиток інтернету. Проте в наш час, коли інтернету не було, фактично єдиним джерелом інформації, крім особистого спілкування з викладачами, були саме фонди бібліотеки.
Сергію Володимировичу, які асоціації у вас виникають з бібліотекою?
Культурний центр. Це обмеження права громадян на отримання інформації. А це означає, що це гальмування розвитку суспільства і держави.
Володимир Миколайович, яке місце займає бібліотека особисто в вашому житті?
В моєму житті вона посідає дуже велике значення. По-перше, тому що в бібліотеці можна знайти те, чого немає в мене вдома. У мене, на жаль, вдома немає всього того, чого я хочу почитати. По-друге, коли ти приходиш в бібліотеку, тебе одразу оточують увагою працівники бібліотеки. Вони ставляться до тебе з повагою, з любов'ю, готові запропонувати те, що ти хочеш, те, чого ти шукаєш.
Зараз говорять про скорочення бібліотек. Як ви особисто ставитесь до скорочення бібліотек?
Скорочення бібліотек – це, я вважаю, державний злочин. Інакше це назвати не можна. Тому що в той час, коли українська книга витісняється з інформаційного простору літературою іншомовною, коли вона не має конкуренцію у вигляді інтернету, телебачення, радіо, інших якихось видів розваг, навпаки, потрібно створювати додаткові умови, ще більш сприятливі умови для того, щоб бібліотеки розвивалися.
Як ви гадаєте, чи потрібно в бібліотеці щось змінювати на сучасному етапі, чи краще залишитися традиційною?
Ну, я вже говорила, що я традиціоналіст, як і будь-який історик, вважаю, що все і негайно змінювати, аби щось було нове, це дуже непродуманий і, можливо, дуже нерозумний крок. Бібліотеки існують бозна з яких пір. Це важливе надбання людської цивілізації. І перетворювати їх на щось інше, засоби просто відпочинку, рекреації, взагалі, чи спілкування недоцільно. Для цього існують клуби, для цього існують парки відпочинку, для цього існують кінотеатри, кав'ярні, все що завгодно. В бібліотеці, як на мене, повинна панувати книга, друковане слово.
Які асоціації у вас виникають з бібліотекою?
Тиша. Знаєте, оця тиша, де не тільки можна почути, як перегортається сторінка, а інколи, коли прислухаєшся, то можна навіть почути, як розмовляють ті герої художніх романів, можна придивитися і побачити ті епізоди історії в наукових часописах, які там гортають науковці, ну і так далі, і так далі. Але звісно, що це все міняється. І напевно, що сьогоднішня асоціація для людини, яка відвідує бібліотеку. Це, ну, такі, як вулик, жужжащий вулик, де обов'язково є місце для читача, який має усамітнитися і спокійно там вивчати ту книжку, до якої він зрештою дійшов. Це інтернет-кімната, де кожен там занурився в щось своє. Це відкриття виставки, це презентація книжки. Ну, взагалі це такий достатньо складний і цікавий механізм. Ну, напевно, що бібліотека – це як давнє місто, в якому постійно щось відбувається, і це рухається все по наростаючому.
Як ви ставитесь до скорочення бібліотек?
Негативно. Негативно ставлюся з точки зору того, що скорочення бібліотек призведе до погіршення, скажімо так, гуманітарного розвитку нації. І це буде очевидно. А якщо людині нема куди піти за книгою, то це буде біда для держави. Питання щодо наявності бібліотек в кожному населеному пункті має вирішуватися не тільки державою, і, напевно, не стільки державою, якщо мова йде про невеличкі населені пункти, села, селища чи навіть містечка, а самою громадою.
Що б ви хотіли побажати бібліотеці?
Процвітання. <laughs> А щоб у бібліотеку ходив народ? Люди ходили, діти ходили. А щоб бібліотека була, звідкиля б черпали найбільше розуму.